Дивимося тельці. А ви не забудьтеся поставити вподобайку, підписатися. Можливо, хто зможе, задонатити, якщо кому сподобався і він хоче прийняти цей розклад, щоб Всесвіт побачив, що цей розклад підходить іменно для вас. Ви, якщо задонатите, Всесвіт це побачить і зрозуміє, що вам треба допомогти, і щоб цей розклад справдився саме на вас. І у вас все було добре, що ви знайшли і гарну роботу, і гарну пару. Так, дивимося тельців. Що чекає тельців? А тельців тут читає консерватизм. Що чекає тельців? Що чекає тельців із 7 по 14? Тельців із 7 по 14. Ну, дивіться. По-перше, скажемо саму основну карту. Це стабільність, непорушність, любов, почуття. Можливо, хтось буде і ремонти робити, і от, можна сказати, ну, зустрічі можуть бути. Тут однозначно, тут карта випадає, що і зустрічі можуть бути. І отак. Якщо по коханні, можна сказати більше, що стабільно. Але тут, в принципі, все стабільно. Тілець хоче консерватизму, щоб його не дуже трогали. От на місці сижу і мене не чіпайте. Тут, знаєте, як людина сидить в обмеженні. Не може ніде рухатися, не може ніде піти, є свої якісь ідеї, щось зробити. Ну от, знаєте, постійно його на якісь тягне, на якісь подвиги. Карта сили випадає. Сили. Це сила людини, впевненість, сила. І часто людину як виводять на емоції. Але він, як скажу, тілець терплячий, терпить і з усім соглашається. Тут карта випадає почуття, щось почати нове, карта праздника, карта зустрічів. Можливо, в когось будуть якісь нові відносини. Але тут випадає, що як подивитися от по середньому ряду, що хтось вмішується в ваші відносини і постійно підливає, можна сказати, якогось жару в вогонь. І по дьяволу, можна сказати, знаєте, як нібито якийсь диявол вселився. Хтось підливає масло в вогонь. Через те якісь можуть бути ссори, обмеження. Ну, часто тут карта може випасти на те, що зараз люди не можуть передвигатися по місту, по городу, по Україні, якесь є обмеження. По дияволу це теж так. Да? Сидимо на місці праздним, ніде не можемо піти, нічого зробити. Відпочиваємо та чекаємо, що далі буде. Ну, і так теж випадає. Але по лицарю тут ще можуть бути якісь можна сказати, зустрічі, і можуть бути ще якісь такі, знаєте, як похождення. Тут випадає карта лицаря мечів. Лицар мечів — це людина як з крилишками, що любить побігати, погулять і поганять, ну, десь по якихось дівчатах. Тут тройка кубків випадає, праздник і похождення. Але в итоге тут випадає стабільні стосунки без всяких коливань. Ну, розумієте, людей багато і в кожного своє. Є такі, що й починають нові відносини. От бачите, починаю нові відносини, бо я молодий. Людині тут по цій карті, можна сказати, до 30 років, в середньому 30 років. 30, 35 може, да. По лицарю кубків 30-35 років. І от людина хоче почати нові відносини, вибирає, і ще тут випадає, що, можливо, хтось у ваші відносини от вмішується. Даже лицар це може теж вмішуватися в відносини, тому що він підливає масло в вогонь, щоб були такі імпульсивні відносини. Так що якось так. Ну, по роботі я так скажу. Тут стабільність. Я дивлюся, що, ну, у тельців не буде таких великих, як казати, змін по роботі, по стосунках тут, ну, всякого. Тут по стосунках одні починають щось нове, другі стабільно живуть, як жили, непорушність, навіть якісь порядки наводять, там, дом відбудовують, там, так далі, комусь там, може, ремонт захотіли зробити, треті в поисках шукають щось, ну, от кожен своє. Але по здоров'ю тут більш-менш нормально, по здоров'ю тут нема нічого страшного. Декому можуть якісь впливи бути. По дияволу можуть бути впливи, енергетичні впливи темних сил. Хтось хоче насолить, може щось і підлить.